Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами пригадуємо спільнокореневі та споріднені слова. Але спочатку маленька дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Приготувались. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Язик угору. Ша, ша, ша. Наша Маша в ліс пішла. Язик донизу. Са, са, са. Укусила ніс оса. Давай пригадаємо. Слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Зазвичай корінь ми позначаємо ось так, заокругленою дужкою над спільною однаковою частиною. Споріднені слова ми також називаємо спільно-кореневими. Давай прочитаємо слово з малюнком. Дуб, молодчинка. Утворимо інші слова. Маленький дуб ми називаємо дубок. Якщо на дубі росте листочок, то листочок буде який? Дубовий? Так. З дерева дуба зроблено дубину. Дубок, дубовий, дубина. Яка спільна частина у цих словах? Так, спільною частиною є слово дуб. Ці букви, ця частинка є в кожному слові. Дубок, дубовий, дубина. Саме ця спільна частинка і є коренем слова. Ну а слова, в яких всі част... є однакова спільна частина, ми називаємо спорідненими або спільно-кореневими, словами зі спільним коренем. Прочитай, будь ласка, слова. Липа, ліс, липовий, лісочок, лісник, липень, лісовий.
Давай спробуємо для кожного слова знайти свій будиночок. Подивись уважно на малюнок зліва. В будиночку зліва будуть жити слова з коренем ліс. А тепер подивимось на будиночок справа. В ньому житимуть слова з коренем лип. Тож давай знайдемо будиночок для кожного слова. Прочитай слово на екрані, яке з'явилося знизу. Липа. В який будиночок поселимо це слово? Так, слово липа оселиться до будиночка з часткою лип. А тепер ліс селимо до будиночку з коренем ліс. Липовий. Селимо до будиночку з коренем лип. Лісочок. Лісочок до будиночку з коренем ліс. Лісник. Так, лісник їде до будиночка з коренем ліс. І нарешті липень до будиночка з коренем лип. Молодчинка. А лісовий до якого будиночку оселимо? Ліс з коренем ліс, так. А тепер прочитай спільно кореневі слова в кожному стовпчику. Почнемо зі стовпчику зліва. А тепер стовпчик справа. Назви ще раз у словах кожного будиночку спільну частину. У стовпчику зліва спільною частиною буде ліс. Абсолютно правильно. В слові лісочок це теж буде спільна частина ліс. Ми пам'ятаємо спільну частину споріднених слів. Ми називаємо корінь. Лісник – корінь ліс. Лісовий теж буде корінь ліс. А тепер прочитай уважно, яка спільна частина у словах правого стовпчика? Лип. Правильно. В слові липа корінь лип. Липовий корінь лип. Липень корінь лип.
Давай ще раз пригадаємо, як же називається спільна частина споріднених слів. Так, це корінь. Корінь слова. А як називаються слова в кожному стовпчику? Слова з однаковим коренем. Спільнокореневі слова. Молодчинка. Що ж, час трошки попрацювати в зошиті. А для того, щоб ми все красиво, охайно і правильно записали, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
І ось тепер від останнього написаного рядочку пропустимо один порожній рядочок, а на другому посередині запишемо число. двадцять дев'яте січня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Прочитай слова. Липовий, липень, липа. Саме ці слова загубилися в реченнях. Тож давай прочитаємо речення та вставимо слово, яке загубилося. Нагадаю, загубилися слова липовий, липень, липа. Прочитаємо речення. Біля школи росте стара липа. Правильно. А тепер прочитай речення самостійно. На столі стоїть мед. Який мед стоїть на столі? Так, липовий. На столі стоїть липовий мед. Другий місяць літа Липень. Прочитай речення самостійно. Давай запишемо слова, які ми знайшли, в зошит, щоб вони більше не губилися. Почнемо писати з наступного рядочку з великої літери. Липа, липовий, липень. Постав відео на паузу та запиши слова в зошит. Як тільки ти закінчиш писати, повертайся до перегляду. Що ж, слова у зошиті. А тепер давай позначимо спільну частину всіх цих слів. Корінь слова. Визначимо його. Липа, липовий, липень. Спільною частинкою для всіх слів коренем буде частинка слова лип. Позначимо її в слові липа. В слові липовий теж буде корінь лип. І нарешті в слові липень теж буде корінь лип. Познач його, будь ласка. А ми продовжуємо. Давай уважно прочитаємо колонку слів. І на місце пропусків ставимо спільну однакову частину для слів. Спочатку нас цікавить колонка зліва. Прочитаємо спільну для всіх слів частинку. Зим. Ставимо її в наступних словах. Зима, зимовий, взимку. Зима, зимовий, взимку. Який буде корінь у всіх цих слів? Корінь зим. Добре. Повертаємося до стовпчика справа. Прочитаємо спільну частинку всіх трьох слів. Мороз. Вставимо її. Прочитай слово, яке утворилось. Морозець, морозиво, морозний. Який корінь буде у словах в правому стовпчику? Корінь мороз.
Тож запишемо обидва стовпчики в зошит. Спочатку ми запишемо стовпчик слів зима, зимовий, взимку. Позначимо корінь. Корінь зим в слові зима, корінь зим в слові зимовий, корінь зим в слові взимку. Зверни увагу. Перед коренем у нас залишиться ще одна буква – буква В. Її ми не будемо позначати. А потім відступимо до середини аркуша і запишемо ще один стовпчик. Морозець, морозиво, морозний. В цих словах спільною частиною є частинка мороз. Вона і буде коренем. Морозиво теж корінь мороз. І нарешті морозний теж корінь мороз. Тож зараз постав відео на паузу і запиши всі три слова в кожному стовпчику в зошит та познач корені слова. Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду. Наступне завдання виконаємо усно, тож можна відкласти ручку. Прочитай слова на екрані. Сніговик, сніг, снігурі. Прочитай та закінчи чистомовку, а на місце пропуску встав потрібні слова. Тож прочитай чистомовку самостійно. Сніг, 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 сипле білий, білий сніг. Абсолютно правильно. Прочитай чистомовку. Урі, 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 прилетіли снігурі. Молодчинка. І ще разочок. Давай разом. Овик, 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 у дворі є сніговик. Абсолютно правильно. А тепер давай спробуємо визначити спільну частину в кожному з цих слів. В слові сніговик, в слові сніг та в слові снігурі. Якою буде спільна частина? Правильно, це буде спільна частина сніг в кожному зі слів. Сніг, сніговик, сніг, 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 снігурі.
Тож підсумуємо наш урок. Слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільною частиною споріднених слів називається коренем. Корінь позначаємо заокругленою дужечкою над однаковою у всіх словах частинкою. Споріднені слова також називають спільнокореневими. Ну а наш урок добіг кінця. Це була гарна робота. Я тобі дякую за старання та увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!